Вітаю! Романтизовані епохи, такі як середньовіччя, часто зображуються у фільмах та історичній фантастиці дуже світлими та позитивними. Насправді ж вони були не дуже романтичними. До появи сучасних водогонів, електрики та медичних досягнень особиста гігієна була, прямо скажемо, не на висоті. Позбавлені сучасних зручностей, жінки середньовіччя були змушені вдаватися до досить незвичайних методів догляду за собою. Не дивно, що середня тривалість життя в цей час становила трошки більше, ніж тридцять років. Отже, нічні горщики та утилізація відходів. Нічні горщики були звичайною необхідністю через відсутність каналізації, тому природні потреби справляли у горщики, а їхній вміст часто викидали з вікон в дев'яноста відсотках випадків, із застережливими криками, таких як «Гарділу» в Англії та Шотландії, що означає «обережно». В більшості країн просто треба було тричі крикнути «Обережно, виливаю». Тобто спочатку ти мав попередити перехожих, що збираєшся вилити нечистоти, особливо з другого та вище поверхів. Як ви думаєте, чому в пізньому середньовіччі та ранньому новому часі носили широкополі капелюхи? Це був захист від вилятих вам на голову нечистот. Капелюх, як парасолька, захищав одяг, щоб вулиці залишалися проїжджими, для збирання сміття наймали прибиральників. Звичайно, це було досить цікаво, але ж далеко не все прибиралося, особливо зимою, в люті морози. Уявіть собі, коли такий шар сантиметрів сорок-п'ятдесят за зиму назбирувався, а весною він танув. Це було щось неймовірне. Так от, щоб вулиці залишалися проїжджими, для збирання сміття наймали прибиральників. Хоча в деяких заможних сім'ях були особисті вбиральні, вони, правда, мало нагадували сучасні ванні кімнати. Дворяни часто робили це на підлогу, а слуг змушували прибирати за собою, на то ж вони й слуги. Внаслідок цього запахи були неймовірними. Цікавий випадок був у короля Людовіка, який вирішив переселити своє оточення й себе в іншу резиденцію, коли його замок став надто пахучим. Під час його відсутності кімнати ретельно провітрювалися та прибиралися. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую.
Середньовічні альтернативи туалетному паперу. До шостого століття китайці придумали маленькі квадратики рисового паперу для гігієни. Однак в Європу це нововведення доходило дуже повільно і спочатку взагалі вважалося огидним. Заможні європейці використовували пристосування під назвою гомфус або гомфпалиця. Що це таке? Губка прикріплена до дерев'яного стрижня, за прикладом давньоримської практики. Менш забезпечені обходилися тим, що було під рукою – соломою, мохом, листям. Щодо купальних звичаїв. Купання було рідкісним явищем, особливо в регіонах, де не було громадських лазень. Незважаючи на неприємний запах тіла, регулярне миття не було нормою. Римляни часто відвідували суспільні лазні, скандинави милися як з гігієнічних, так і з духовних причин, а деякі чернечі ордени включали миття у свої релігійні ритуали. Багаті європейці іноді милися, але дуже часто робити це вважалося нездоровим. Коли вони милися, сім'ї, як правило, користувалися однією водою для купання, що робило це заняття не надто приємним для тих, хто мився останнім. Простолюдини купалися в придворних і природних водоймищах, струмках, озерах або джерелах, тому купання часто обмежувалося теплими місяцями року. Взимку через ризик переохолодження та пневмонії від холоду багато хто обходився без миття протягом тривалого часу, як в старому анекдоті. Де ви миєтеся? В річці, а зимою, а скільки тої зими? Отже, щодо мила в середні віки. Середньовічне мило виготовлялося з будь-яких доступних матеріалів, наприклад, деревної золи, змішаної з салом або маслом, а іноді і з вапном. У мильні коржики часто додавали сушені трави та аромати, наприклад, лаванду. Прості люди робили мило з використанням лугу, яке було настільки абразивним, що могло подряпати шкіру, якщо використовувати його занадто енергійно. Щодо гігієни зубів. Середньовічна стоматологія була рудиментарною. Зубні щітки замінювалися дерев'яними паличками з обламаними кінцями або ганчірочками, наповненими товченим вапняком, який треба було жувати. Регулярне чищення зубів довгий час не було поширеною практикою в Європі, оскільки вважалося непристойним. Внаслідок цього зуби багатьох людей руйнувалися, і багаті європейці купували здорові зуби у бідняків, щоб відновити свої понищені.
Методи кріплення цих зубів чужих в новий рот були не найкращими і, швидше за все, досить моторошними. Тільки в сімнадцятому столітті була опублікована книга з догляду за зубами, в якій карієс описувався як зубні черв'яки. А масове виробництво зубних щіток почалося лише тисяча сімсот вісімдесятого року. Щодо протизаплідних засобів. Після експедиції в тисяча чотириста дев'яносто другому році Колумб з необережності привіз до Європи сифіліс. За кілька років хвороба поширилася по всьому континенту. Тоді презерватив у тому вигляді, в якому ми його знаємо, ще не був. Взагалі, перше зареєстроване виробництво датується сімнадцятим століттям. У ході розкопок виявили ранні зразки, виготовлені з тонкої шкіри або кишок тварин. Наприклад, знахідки в замку Дадлі показали, що всередині сімнадцятого століття такі вироби носили солдати королівської гвардії, ймовірно, як запобіжний засіб від венеричних захворювань. А для запобігання вагітності жінки використовували протизаплідні блоки, тобто губки, які поміщали в отвір шийки матки, а також древні та середньовічні лікарі, в тому числі Аристотель, описували використання різних речовин як вбивці пристрасті, щоб заглушити сексуальні бажання чоловіків. Жінки додавали їх у їжу. Як інгредієнти використовувалися, як би це не дивно звучало, чорниця, цибуля порей, садові лілії, насіння коріандру та латуку, рута та камфора. Щодо абортів. Протягом усієї історії людства жінки вдавалися до підпільних абортів, часто роблячи їх самостійно. У відчайдушних спробах можна було використовувати будь-який гострий предмет, наприклад, в'язальну спицю або веретено. Крім того, жінки вживали отруйні суміші, такі як йод, гліцерин або ртуть. Причому в Китаї останню навіть вводили в матку. Ці методи були небезпечними і часто призводили до трагічних наслідків як для плоду, так і для жінки. І щодо менструальної гігієни. В стародавньому Єгипті жінки виготовляли тампони з дерев'яних паличок, обгорнутих папірусом. Римські жінки, які мали доступ до бавовни, використовували ватяні диски. Середньовічні європейські жінки справлялися з менструальним потоком за допомогою матерчатих прокладок, прикріплених до пояса спідниці. Ці прокладки вимагали частого прання та зміни, часто до десяти разів на день. Лише під час Першої світової війни медсестри використовували хірургічні серветки, що вбирають, що започаткувало створення сучасних засобів менструальної гігієни.
Як бачите, в середньовіччі з гігієною було досить важко. Добре, що ми живемо саме зараз.